Це відео патрульної поліції Львівської області. Тут чоловік на Сихові вирішив не чекати зеленого сигналу світлофора і побіг на червоний. На нього виписали постанову за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Штраф за це 255 гривень. А це початок вулиці Чорновола, одне з місць, де, за словами патрульних, найчастіше пішоходи нехтують правилами дорожнього руху і перебігають проїжджу частину у невстановленому місці.
З дуже тяжкими торбами, з лікарні в лікарню. Чесно. І так перебіг.
Тут в нас Чорновола 1, таке проблематичне місце. Часто звертаються і водії, скаржаться на пішоходів, які переходять проїзну частину в невстановлених місцях. Відповідно, на такі звернення реагуємо і стараємося звертати увагу на пішоходів, проводити бесіди з ними і притягуємо до відповідальності. В даному випадку тут є зупинка громадського транспорту, хтось не встигає на автобус чи на якийсь інший транспорт і старається чим швидше перебігти проїзну частину і тим самим порушує. Люди такого більш старшого віку з нашого досвіду частіше порушують, можливо, їхній вік якось на це впливає, напевно. Молодь, відповідно, більш свідоміша.
За півгодини на Чорновола інспектори поліції зупинили трьох пішоходів, які перебігали дорогу у невстановленому місці. Штраф виписують одразу.
І особа буде мати 15 днів на сплату штрафу. 10 днів на оскарження постанови, якщо вона вважає, що наше рішення було незаконним. Якщо вона протягом 15 днів не оплатить, сума штрафу автоматично подвоюється. Тобто, якщо сума відповідальності складає 255 гривень, так буде складати 510 гривень. І в подальшому буду направлятися матеріали у виконавчу службу. У нас є планшети, у нас є принтера з собою. Ось так виглядає принтер. Ми за допомогою нього можемо роздрукувати на місці постанову.
Якщо екіпаж має при собі термінал, то штраф можна оплатити одразу на місці. Лише цього тижня, за словами речниці патрульної поліції Львівщини Катерини Ребій, таких штрафів виписали більше 180. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.